В Don't leave the circle. Десь там Вероніка. Привіт. Ну. Угу. Угу. Паркур. Ну, розкажіть, хто знає, що це за паркур такий взагалі? Оба. Оба. Як завжди, на кінці нічого не виходить. Знову цей мост. Знову це ми грали всю гру. Грали, грали. Короче, все, я отказываюсь паркурить. Ти де Вероніка? А ось. Олег. М. Девочка, не ходи по мені. А що, якщо не спати? Мене провіряли. Спи, я тут біля басейну. Понятно. Спать в бассейне? Скрытое слово. <coughs> Жаль. Да, дуже жаль. Хорошо, що це не реальність. Блин, а як вообще понимать, что тут ночь, что тут день? Ну, уже шесть э, нормально, уже можно просыпаться. Так, день, м, день номер два. Отвернитесь. Хто знає англійський, переведіть, я таки не знаю слова.
Ой. А. Коротше, моя методика ходить а, ось тут з краєчку і від всіх прятаться. О, ні, Вероніка туди. Um, короче, мы сейчас начнем опять играть снова. Ну, да. Ось такий басейн великий. Ти ж не підеш до мене, ні? О, хорошенький. Я тут буду стояти на чеку так. <coughs> Хоча ні, я паркур піду проходить. Так медленно, хорошо, нікому не буду заважати. Опа. А я вже думала, що лучше всіх. Що лучше всіх паркурю. І сразу ж впала. Ой. Що це за шина? Спочатку тут, потім вже там. Преміумс. Що за преміумс? Це їда якась. От, е, як вам такі печеньки преміумс? А, до речі, нам там зверху розповідають, коли нам їсти, коли у нас паркур. Ну, мені цього не треба, бо у мене є Вероніка. До речі. До речі, вже немає в мене Вероніки, схоже. Так, немає. Що зробити? Життя несправедливе. Ну, я гадаю, на цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока. Такі от всі е, красотульки, красотки, е, красавці. Ну, а у нас вже гра знову починається. Подивимося, що буде в цей раз, до скількох ми виживемо і коли взагалі ми виживемо. Там дівчина зразу захотіла померти. Тут я не знаю, що нам показують. Тут нам все розповідають, розповіли.
Вільні туалети. А... О боже. Знову моя методика в процесі. Ой. А це бу- Якщо будете грати в цю гру, ніколи не робіть ось так. Бо хтось точно за вами піде, вірніше, за вашою душою. Боже. О, нарешті. Так, де який трамплін? А, батут. А, м, батути на новому рівні. Трамплін це батут. Хто знав? Хто знав, я не знала. О. Це так е, відволікти нас хочуть, да? Отже ж. Вероніка взагалі все розповідає. Пить. М, Ну, дуже справедлива гра. Тут можна попити тільки один раз. Ну, м, наприклад, добре. Де, де гаряча картопля? У кого гаряча картопля? А. М, У кого гаряча картопля? Це не Вероніка, случайно? Чи то в неї їжа якась? О. Так, це в неї їжа. Звісно, дуже гарна їжа. Проте, що не зробиш, щоб вижити? Де, де, де swimming? Оце в цьому плавати. Божечки. Ненавиджу цю гру. Що Вероніка стоїть тут, мене охороняє? А вона в той не могла зайти, типу, да. Зрозуміло. О, а куди? Куди? А тут можна що ли вийти якось чи як? А, це поле лава. Понятно, понятно. Он там лава. І що, це ми будемо на цій доски виживати тепер чи що? Чи вона пропаде?
Дуже гарно, що ми тут прозорі. Бо так би ми. А типу вже все? Нічого, нормально. З такої висоти спригнути нормально. Нічого собі. О. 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 М, Конечно, не дуже прям. О боже. О боже, ви бачите, як я лягла? Мені так гарно. Ще й ногою телепаю. А, лежак, лежак, лежак. Good night, everyone. Пити, спати, мити. А комусь тошнить. Хтось взагалі не лягає спати. У когось е, безсонниця, а хтось в туалеті сидить. Не ходи по мені. Ось не дуже справедливо, ви лягаєте спати, в гамаку, десь в горах. Така приходить якась дівчина, як її там, який у неї там нік. Надя, не буду казати друге слово, там воно не дуже хороше. Е, Надія або Надя, не знаю. М, е, Приходите, от спите ви в горах, і тут вона така приходить, оця Надя, Надія, не знаю. А Надя, Надія, не знаю, приходить така і топчеться по вам. Надя, Надія, не знаю. Я ду- ду- ви дуже неприємні. Надя, Надія, не знаю. Ой. Сюди. О! О, якраз паркур. Наш любимый паркур. Паркур. Паркур, паркур, паркур. Кстати, е, до речі, як я бачу, кожен раз він різний, так? Хто знає, я не знаю. Ю. До речі, гарно ми просинаємося в дев'ять і тут уже паркуримо. Така зарядка. <coughs> Так.